Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні покажу вам чоловічі приладдя, ліхтарики, новинки, знижки в Аврорі. Всім вдячна за вашу підтримку, коментарі та подобайки. Антифриз червоний, об'єм 1 літр, ціна 99, іде зі знижкою. Далі у нас домкрат, гвинтовий штурмовик, навантаження 1,5 тонни, ціна 540 зі знижкою. Пилисос автомобільний акумуляторний, така новиночка, ціна 399. Очищувач гальмівної системи аерозоль 450 мл, об'єм 129. Засіб для догляду за шинами аерозоль, об'єм 650 119. Засіб для очищення кузова авто, об'єм 500 мл 84 гривні. Омивач скла зима, об'єм 1 літр 99. Розморожувач скла антиліт 500 мл, об'єм 69 гривень. Засіб для очищення двигуна авто 500 мл 55. Мультиметр цифровий. Ціна його 219. Комплект свічок запалювання 4 штуки 249. А далі з вами подивимося на ліхтарики. Ось такий ліхтарик LED портативний акумуляторний. Ціна його 99 зі знижкою. Ліхтарик LED ручний акумуляторний, пластиковий, невеличкий, 119, теж зі знижкою. А це вже ліхтарик світодіодний, портативний. Ціна його 69. Ліхтарик ручний, ось так він виглядає, іде він на батарейках, коштує 49 гривень. Далі ось такий ліхтарик, LED ручний акумуляторний, потужність його 3 Вт, ціна 169. І ще ось такий ліхтарик LED на батарейках з магнітом та гачком, теж зі знижкою 199. Ліхтарик світодіодний, портативний акумуляторний, невеличкий, 69. І останній ось такий варіант ліхтарика LED акумуляторного, ціна його 129, теж зі знижкою.
А це набір інструментів 9 в одному, головки та ключ. Ціна 169. Кліщі для зняття ізоляційного кабелю коштують 299. Набір викруток 2 штуки в наборі, ціна 44. Викрутка двостороння з пластиковою ручкою 49. І ще ось така викрутка 4 в одному з промагованою ручкою коштує 55. Кліщі переставні малі 169. Пасатижі комбіновані великі 149. Далі йдуть поменше пасатижі комбіновані, ціна їх 129. Довгогубці великі комбіновані 149. Набір головок торцевих з тріскачкою. Ціна 199. А це ключ розвідний на 3 см, ціна 149. Набір ключів комбінованих 8 штук в наборі 299. Зубила по металу 64 гривні. Стамеска по дереву ударна 55. Магніт гнучкий подовжений 49. Штангель-циркуль іде у футлярі 149. А це така новиночка, набір тримачів для зварювання магнітних 6 штук 299. Викрутка з храповим механізмом з насадками. Ціна 279. Штангель-циркуль електронний, іде в такій пластиковому чохлі 179. Набір викруток комбінованих 4 штуки в наборі 149. А це набір інструментів викрутка з реверсом плюс біти 249. Набір ключів шестигранних 10 штук в наборі 55. А це ще ось такий набір викруток телефонних. Ціна 55 гривень. Склоріз масляний коштує 49 гривень. Мітчики плюс пляшки 40 предметів в наборі, ціна 749.
А це набір ключів розумних 2 штуки 109. Рівень будівельний йде з магнітом, довжина 30 см, ціна 99. Рівень будівельний теж з магнітом, довжина 30 см, ціна вже 199. А це рівень спиртовий, довжина 60 см, ціна 149. А це кутник столярний металевий, 25 см 129. Лінійка, шаблон для вимірювання контурів, будівельна 99. Ремінь стяжний для вантажу з храповиком та гачком 179. Далі йде трос буксирувальний довжиною 4 метра, навантаження 5 тонн 189. Ремінь стяжний кільцевий, навантаження 800 кг, довжина 4 метри 169. Молоток слюсарний з дерев'яною ручкою 88 гривень. Побільше ось такий молоток, теж з дерев'яною ручкою 99. І ось такий молоток з гумовою ручкою 88. Ножівка по дереву коштує 179. А це ножівка по металу, ціна 149. Всім дякую за перегляд, бережіть себе, усім до нових зустрічей!